Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав ось такий Suzuki Jimny дві тисячі двадцятого року, один і п'ять бензин. Ось на таких фарах, на таких туманках, на дисках оригінальних легкосплавних. Ось так він по колу виглядає. Має задню камеру. Вон знизу ми можемо побачити. Стан нового автомобіля, двадцять три тисячі пробігу. Взагалі новий автомобіль. Обслуговувався тільки на офіційному дилері. По салону можемо побачити текстильний салон. Ось в такому вигляді він. Магнітола, клімат, е- регулювання повним приводом, автомат. Все, що потрібно, все є. По задньому ряду можемо побачити. Ось так воно все виглядає. Дуже гарний варіант для міста. Взагалі легесенько на ньому паркуватися. Ось так він виглядає. В дуже гарному стані автомобіль. Нічого робити не потрібно, просто сів і поїхав. Тож запрошую вас оглянути та придбати цей автомобіль в місті Київ по вулиці Сумська, два. До зустрічі.